Потрошки працює майстерня, і вже за тиждень з'являться у нас в магазині два таких бубна з ріжками п'ятдесят два сантиметри плюс ріжки і загалом п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Вирішив його зробити в такому трипільському стилі з трипільськими орнаментами. Досить потужний саунд, середня натяжка шкіри і великий бубен також відправлю в магазин. шістдесят три сантиметри. Натяжка шкіри, ну, трошки менша за середню, тобто більш менше натягнута. І калейдоскопи, довго думав, відправляти їх в магазин чи ні. Поки що не буду. Це прототипи, можна сказати, майбутніх моделей. Нова серія. Так що з'являться в магазині дещо пізніше.